Доброго дня, шановні друзі. Настала пора вирішальних матчів чемпіонату Вінниччини двадцять двадцять п'ять серед юнацької команди дві тисячі десятого року народження. Фінальна трійка. Так, е, такий формат вибрали організатори Вінницька обласна федерація волейболу. І ось в такому форматі сьогодні три команди-переможці е, групових турнірів. А група один – це команда Жмеринської ДЮСШ. Жмеринка, тренер, заслужений тренер України Світлана Микисянчик, вони зараз в залі. Е, а ось безпосередньо на майданчику переможець групи два, команда Вінницької обласної СДЮШ. Її там називають першою, ну, взагалі-то вона у нас Лариса Свобородько і її команда Вінницькі Соколята. Це така назва є. Ну і команда Бершадської ДЮСШ «Ровесник», Бершадь, Валерій Дунаєвський, вона на протилежному боці майданчика. Чисто синя форма у команди Вінницької обласної ДЮСШ, вона така комбінована. Важко зараз оцінювати шанси, хто з цієї трійки сьогодні поїде з головним кубком. Мої прогнози такі, що ну, я б дав рівні шанси всім трьом командам, так по тридцять три відсотки. Отже, перший суддя Володимир Поліщук, Вінниця, дає свисток. Ярослав Баліцький вводить м'яч у гру. Олексій Пивовар пасує, а Дмитро Омельченко, папа якого відомий футболіст Дмитро Омельченко, зараз в залі. Е, торкання сітки, по-моєму, другий суддя, все по-дорослому. Перший суддя, другий суддя. один нуль, Бершадь Пивовар. На подачі Олександр Цимбал. Прийом Омельченка, пас Баліцького і Назар. Пасує Христофор, це ліберо команди. І Кирило Дунаєвський. Дмитро Омельченко. Дмитро Омельченко. Його результативний удар. один один. Лариса Свобородько, ось вона. Валерій Дунаєвський ось там, бачите, на цій половині майданчика. один один. Не було торкання блоку, і Володимир Поліщук показує, що м'яч Вінницька обласна СДЮШ.
Подача Мельченка. Ну, безумовно, сьогодні будуть, е, перш за все, увага лідерам. Ну, ось зараз Кирило Дунаєвський, безумовний лідер цієї команди, команди Бершадської ДЮСШ. Як і Олександр Цимбал зараз пробивав із другої лінії, але в нього основне його завдання – це центральний блокуючий. І забиває Кирило Дунаєвський. Напевно, м'яч летів в аут, і Лариса Михайлівна про все сигналізувала команда. Ну, така, друзі, динаміка в грі. Я, напевно, не буду встигати коментувати всі дії, буду десь так щось виокремлювати. Блок Олексія Пивовара. У нього є сьогодні персональні вболівальниці. Дівчатка, волейболісти з Сосонки. Там звідки представляє Олексій Пивовар, десятий номер команди Вінницька обласна ДЮСШ, Вінницькі Соколята. Балівський пасує. Данило Лоянчик пробиває в аут. Торік ці команди, ну навіть не торік, я там важко мені зараз сказати, в минулому чемпіонаті, скажімо так, Вінниччини, у цій віковій категорії команда Бершадь посіла четверте місце, а команда Вінницька обласна СДЮШ посіла друге місце. Але в груповому турнірі, в особистому матчі, якраз команда Вінницької обласної СДЮШ перемогла. Е, вірніше, Бершадь перемогла. Ну ось так вийшло. Така коротка історія. А чемпіоном є Жмеринка. Ось вони, Жмеринська ДЮСШ, вони сидять в залі, вони чекають наступного суперника. Ну, турнір трьох команд, три матчі відбудеться. Жмеринка точно буде наступним. Я навіть не знаю, хто буде грати на наступному матчі. Ну, це не так важливо, всі три команди зграють. Тайм-аут бере Лариса Севбородько. І зараз відійде від табло Олександр Тарасов. Ми називаємо рахунок шість два на користь Бершаді.
Ось так ми розпочали. Денис Осадчук, один з кращих пасуючих Вінниччини в цій віковій категорії. Були, я знаю, що цікавилася ним Лариса Михайлівна, як головний тренер, головна тренерка збірної Вінниччини дві тисячі десятого року народження, а зараз перебувають на майданчику основні кандидати в цю збірну. Ну і перш за все Кирило Дунаєвський, звісно, сьомий номер, він капітан команди, і я скажу вам, що Кирило Дунаєвський є кращим догравальником чемпіонату України дві тисячі десятого року народження в Україні. Пивовар атакував, Осадчук пасує, Дунаєвський торкання блока. І що там з рахунку? вісім два. Щось таке новозеландське <laughs> зараз скандують гравці Бершаді. Пам'ятаєте, як збірна Нової Зеландії з баскетболу. Лояніч Данило, його результативний удар три вісім. Олексій Пивовар. Проходить цей м'яч. Я зараз не можу сказати вам всі прізвища, всіх хлопців. Не всіх знаю. З команди Бершаді. Персонал, ну, верніше забуваю трохи. Дунаєвський, його силова. Силової не буде, але ось така, але він переграв. Візаві Віталія Христофора переграв. І Віта... Віталій Христофор лібер збірної Вінниччини двадцять десять, а Дунаєвський провідний нападник. Прийом Лоянича. Осадчук знизу. Нападаючий удар є, і проходить. Від шостого номера проходить. Підстраховку треба налагодити команді Лариси Силобородько. Цікавий волейбол, друзі. десять три. Дунаєвський. У нього він володіє сильною такою силовою подачею. Ось такою приблизно. Христофор на прийомі добре. Назар, Назар. І там символ підстраховки.
Блок! Ну, дещо так зараз, що стосується, вже пішли заміни. Ілля Левчук замість Ярослава Баліцького, це пасуючий. одинадцять три, Кирило Дунаєвський. Основна ударна сила цієї команди. Ось так. Неякісний прийом і неякісний друга передача, неякісний удар. дванадцять три. Плюс, плюс вісім. Левченко зараз атакував Денис. Підстраховка. Дунаєвський забиває з другої лінії. А зараз в залі є тренер збірної Вінниччини дві тисячі дев'ятого року, другий тайм-аут. Е, і це Васиф Талибов, він же головний тренер команди, дорослої команди Вінницька обласна СДЮШ, ШВСМ. Так он, він буквально тринадцятого розпочинаються ігри в Житомирі, наступний тур чемпіонату України дві тисячі дев'ятого року народження. І туди, туди входить в збірну ось ліберо цієї команди, чотирнадцятого номер, бачите, в чорній формі, це Віталій Христофор. І на цей тур запрошений до команди також Кирило Дунаєвський, сьомий номер команди Бершадської ДЮСШ. Це важливо, що зараз Кирило в хорошій формі. Я думаю, він допоможе команді дві тисячі дев'ятого року народження. Так. Ну, а в збірні дві тисячі десятого Кирило, звичайно, основна ударна сила. Назар. Блок вдало працює в Бершаді. Осадчук. Підбор Мельченко. Пас Левчука. Лоянич. Є прийом Омельченка. Дивіться, який цікавий розіграш у нас. Левченко блокують його. Омельченко з другої лінії. Скидка. Левчук. Назар. Дунаєвський на прийомі. Осадчук. Це вже йде такий, десь там заплутались трішечки бершадчани, але м'яч у грі.
Коли ж він закінчиться, цей розіграш? Коли? Все, ось він закінчився. І нарешті знімається. Знімається команда Лариси Сивобородько. чотири чотирнадцять мінус десять. Назар на подачу. Дунаєвський з другої лінії. Мені здається, йому байдуже, з якої лінії атакувати. Але блок треба ставити. Пасує Христофор. Назар з другої лінії. Ні, не пробиває. п'ятнадцять чотири. Ну як вам, друзі, волейбол? Як бачите, ми сьогодні не зря сюди прийшли і показуємо вам волейбол. Такого рівня, це майбутнє нашого волейболу. Вінниччина до провідних регіонів розвитку волейболу. І ми це сьогодні бачимо і ще побачимо. М'яч в ауті. Олександр Тарасов не бачить. Важке рішення Володимира Павличука. Левчук. Друга лінія Амельченка. Нарешті Цимбал зіграв. Перший в цьому матчі. Першим темпом не вийшло у нього, але зіграв. Назар з другої лінії. Прийом Дунаєвського. Дунаєвський з другої лінії. Вау! Пробиває поруч зі мною, я це бачив. Ну, давайте так, користуючись фронтовою термінологією, Вінницька обласна ДЮСШ стабілізувала ситуацію. Скажімо, вони вже так багато не програють. А десь так вирівнялося, ну як вирівнялося? По рахунку то вони не вирівнялись, п'ять вісімнадцять, але вони набирають вже очки і набирають очки і десь вже на рівних. Якщо взяти оцей відтинок з рахунку чотирнадцять три і далі, то десь команди рівно йдуть. Аут. шість вісімнадцять.
Ось Цимбал пробиває, але він пробивав це не першим темпом. І є вдалий удар Дмитра Мельченка. Друге сьогодні Дмитро Мельченко е, вдало атакує. Напевне, присутність батька додає йому впевненість. Я так сподіваюся. Денис Левченко, його хитра подача. Цимбал. Цимбал переграє Пивовара, найвищі гравці. Там є в команді перший дійсно найвищий гравець, але він зовсім молоденький, ще дванадцятого року народження. Побачимо сьогодні на майданчику. дев'ятнадцять шість. Христофор пасує. Мельченко незручно було атакувати. Ну, а це вже Цимбал включає атлетику, але не загинає, але відключає техніку. вісім дев'ятнадцять. Пивовар. Догравання Пивовар таки виграє. дев'ять дев'ятнадцять. Ну, то, що я кажу, стабілізувалося відставання команди Вінницьких Соколят. Гурчук. Але двічі поспіль не подає. Не подають. Так виграти не можна. двадцять дев'ять. Олександр Цимбал. Подача силова в нього є, але вона нестабільна. Помиляється Віталій Христофор. двадцять один дев'ять. Нагадаю, дві партії потрібно виграти, щоб виграти матч. Олександр Цимбал на подачу. Ні. Це про те, про що я казав. Олександр Цимбал теж е, збірна, збірна України дві тисячі десятого року, як і Кирило Дунаєвський. Не подає Мельченко. Тричі поспіль не подають підопічні Лариси Сайбородько. двадцять два десять. Денис Осадчук. На жаль, є блок. Встигає Бершадь блок виставляти. Дунаєвський. Це скидка. І блок Дунаєвського. Бачимо, Кирило встигає набирати очки і блоком, і атаками з другої лінії, і на подачі, і безпосередньо в атаці, і з другого номера, і з четвертого. Денис Осадчук. двадцять три десять.
Лояніч, немає удара. Асачук, Дунаєвський. Не встигає було. Трішечки не встигає. двадцять чотири десять. Сетбол. Не буде удара. Дунаєвський, скидка. Дунаєвський. Дунаєвський забиває. Є е, торкання блока. двадцять п'ять десять. Першу партію виграє команда Бершадська ДЮСШ «Ровесник». Олександр Мазан працював для вас. І буде працювати, сподіваюся.